Будова м'яза. М'яз – це є орган, який вже, як ми казали, складається з м'язевої тканини, щільної сполучної тканини, кровоносних судин і нервів, які виконує функцію скорочення. Скелетні м'язи складаються з пучків поперечно-смугастих м'язевих волокон. Ось м'язевий пучок. От ми його витягнули, ми його бачимо. Це м'язевий пучок. Один пучок складається з десяти-двадцяти м'язевих волокон. Ось м'язеве волокно. Ми його витягнули, бо пучок м'язевих волокон – це від десяти до двадцяти м'язевих волокон. Далі кожне волокно саме по собі складається з тисячі двох тисяч міофібрил. Кожна міофібрила складається з декількох тисяч послідовно розміщених саркомерів. Тобто пучок, м'язеве волокно, воно складається з міофібрил, а міофібрили мають в собі саркомери.